Харчування малечі тощо. Олександра Овчаренко, В'ячеслав Венничанський, Регіональна служба новин. Черг у дитячий садок Ленінського району не існує. Про це запевняє керівництво відділу освіти Ленінського району Донецька. Вони також кажуть, що черг у підпорядковані садки не було вже п'ять років.
У дитячому садку номер триста п'ятдесят три вже одинадцять років діють спеціалізовані групи для дітей з порушенням зору. Їх в закладі три. Вихователька однієї з них каже, що діти із задоволенням займаються на апаратах для корекції та підтримки зору та за спеціальною методикою.
Каждый день мы проводим глазные гимнастики, тоже на основании диагнозов детей. Также мы проводим коррекционную работу, игры и так далее. Вся э, наша работа строится на том, что детям уделяется внимание именно согласно их э, диагнозу, согласно тому, как ребенок на что-то реагирует. Изготавливаем сами, приобретаем индивидуальный раздаточный материал, который точно так же применяем на занятии, в повседневной деятельности и тоже согласно диагнозу детей. То есть кому-то размеры больше, э, цветовая гамма и так далее. Наша э, ра- доска у нас есть в группе, которая на зеленом фоне. То есть это то, что самое э, подходит детям с глазными диагнозом, успокаивающее.
Один з вихованців такої групи – Саша Лактіонов. Хлопчику подобається заняття, але найбільше він любить збирати пазли. Його улюблені – казка «Три порося».
Один играет на гармошке, другой танцует, а третий смотрит на волка.
Керівництво дошкільного закладу каже, що в садку діє ще декілька спеціалізованих груп. Серед них ортопедична та дві логопедичні. Тут лікують порушення постави, плоскостопість та виправляють вимову відповідно.
Улучшение у детей есть, и дети, которые систематически посещают дошкольное учреждение, то происходит заметная результация, э, результаты. И улучшается зрение у детей, речь исправляется стопроцентно и улучшаются э, показатели по осанке и плоскостопию.
Словом, особливі потреби наймолодших донечан враховуються, так би мовити, в окремо взятому випадку. Проте постає слушне питання – а наскільки важко потрапити до закладу такого рівня? Що ж, начальник відділу освіти Ленінського району Донецька Лариса Распорська запевняє, на сьогодні наповненість дитячих садків району стовідсоткова.
Целью э, рассредоточения детей, то есть э, у нас пять лет уже не существует очередности в дошкольных учреждениях. Э, Благодаря Донецкому горсовету, Управлению образования Донецкого горсовета, Ленинскому райсовету, благодаря родителям и спонсорам за пять лет было открыто дополнительно четырнадцать групп дошкольных учреждений.
Загалом у Ленінському районі діє п'ятнадцять дошкільних закладів. До садків ходять майже три з половиною тисячі дітей. Марія Голобокова, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Мінсоцполітики підготувала законопроект щодо врегулювання пенсійного забезпечення українців, які виїхали за кордон на постійне місце проживання. Про це повідомила міністр соцполітики Наталя Королевська. Відповідний законопроект зараз знаходиться на погодженні в інших центральних органах виконавчої влади. Міністр переконана, що це несправедливо, коли людина не може отримати чесно зароблену пенсію тільки тому, що з тих чи інших причин змушена була виїхати з країни. Форум «Індустрія інформаційних технологій дві тисячі тринадцять» триває у Донецьку. Захід проходить другий рік поспіль. Цього разу до профільних спеціалістів приєдналися освітяни та комунальники.
Цьогорічний ай ті-форум розпочався під гаслом ай ті-освіта впродовж всього життя. Знатися на новітніх технологіях доведеться змалечку, адже затверджені нові освітні стандарти для школярів. Минулого року освітянами було вирішено, учні другого класу вивчатимуть основи інформатики. А з цього року новітні технології опановуватимуть п'ятикласники, проте вже значно на вищому рівні.
Тут уже не просто знайомство з комп'ютером, з чого він складається і елементарні тексти, але вже і робота над якимись первинними там програмами, над графікою комп'ютерною. Це те, що сьогодні цікаве дітям і те, в чому вони можуть, якщо їх правильно і вчасно націлити, і вони будуть тоді з комп'ютером не тільки грати в стрілялки, але працювати над своєю освітою.
Хто ще у школі зрозумів усі можливості ай ті-сфери, сьогодні презентують свої розробки на конкурсах та олімпіадах, а влада заохочує їх до подальшої діяльності подарунками.
Представлял свою программу, над которой работаю уже два года, она называется «Джоли». Вот. Э, Суть ее в том, что она объединяет все онлайн и офлайн приложения и файлы пользователя и позволяет их использовать из одного места. Я думаю, что моя идея довольно уникальна, поскольку именно объединение компьютера и интернета с целью использовать преимущества и того, и другого одновременно еще никто не, еще никто не произвел.
Йти в ногу із часом має можливість і старше покоління. Проект «Ветерани онлайн», ініціатором якого виступив депутат Донецької міської ради Олександр Адамов, виправдав себе на сто відсотків, вважають як організатори, так і учасники. З травня поточного року пенсіонери охоче пізнають комп'ютерну науку.
Для них это круг общения, для них это найти старых друзей, для них это завести новых, для них это общаться с детьми, которые живут э, за границей, живут в других городах. Э, Для них это не стоять в очередях в сберкассах, а оплачивать по интернету коммунальные услуги. Для них это много чего. Сериалы без рекламы, По- Поиск то, то же, что для всех нас, просто пока они с этого выпали. И я хочу их вернуть, дать им такие же возможности, вот как мы с вами пользуемся каждый день, даже об этом уже не думая.
Новітні технології не оминають і бюджетну сферу. Зокрема, у дві тисячі чотирнадцятому році планується реалізація проекту зі створення єдиної інформаційно-аналітичної системи контролю за якістю води у регіоні.
На сегодняшний день контроль качества воды и стоков осуществляется в лабораториях. Ну, осуществляется в основном ручным методом, то есть занесением информации в журнал, передачей ее по телефону. Но мы видим в перспективе возможность объединить это все в единую информационную сеть. И тогда информация, которая в конкретной лаборатории получит, получена, в тот же, в тот же миг станет достоянием широкой, широкого круга специалистов. Мы сможем более оперативно на нее реагировать.
Застосування ай ті-технологій в усіх сферах життя – це вимоги часу, тож нікуди від них не дітися. За прогнозами експертів, до дві тисячі п'ятнадцятого року ай ті-сфера зможе забезпечувати до восьми відсотків ве ве пе України. Для створення конкурентоспроможної економіки освіта, наука та бізнес повинні об'єднатися. Причому останній має виступати не тільки замовником кадрів, але й партнером у їхній підготовці. Ольга Цьома, Петро Беркут, Регіональна служба новин.
З кожним роком працівники Держкомтелерадіо обробляють все більше доручень від Верховної Ради, адміністрації президента та Кабміну. Також до комітету надходить рекордна кількість запитів та звернень від громадян. Лише цього року документообіг зріс на двадцять п'ять відсотків. Керівництво Держкомтелерадіо запевняє, всі завдання виконуються вчасно, жодне звернення від громадян не лишилось без відповіді. Натомість рядові працівники скаржаться, якісно виконувати свою роботу заважають технічні проблеми, зокрема застаріла техніка. Про це говорили під час засідання колегії Держкомтелерадіо України.
Порівняно з минулим роком кількість депутатських запитів до Держкомтелерадіо збільшилась вдвічі. Від Кабінету міністрів надійшло понад тисяча доручень. Керівництво комітету запевняє, всі завдання вищих органів виконують вчасно. Зокрема, по всіх регіонах відновлено трансляції програм Українського радіо. Окрема увага приділяється виконанню закону про доступ до публічної інформації. З початку року на адресу комітету надійшло п'ятдесят вісім інформаційних запитів. Жодно не лишилось без відповіді. Трохи гірша ситуація зі зверненнями громадян.
Ми розглянули тисячу чотириста вісім звернень громадян. Це на сімсот шістдесят звернень більше, ніж за аналогічний період минулого року. Повторних звернень надійшло сто десять, що на шістдесят дев'ять звернень більше у порівнянні з минулим роком, що свідчить про незадоволеність громадян отриманими відповідями. Переважно порушилось питання щодо сприяння виданні книг За державні кошти, а також щодо безкоштовного забезпечення громадян телетюнерами.
Кожним роком навантаження на кожного працівника Держкомтелерадіо збільшується, констатують в комітеті. Лише за останній рік документообіг зріс на чверть. Якісно виконувати свою роботу заважають технічні проблеми, зокрема, застаріла оргтехніка. Комп'ютери не міняли сім років. На колегії вирішили звернути увагу уряду на технічні проблеми комітету.
Начальника Артемівського міськвідділу міліції впіймали на приховуванні прибутків. Під час перевірки правоохоронці виявили, що керівник міськвідділу міліції не вказав у декларації за дві тисячі одинадцятий рік наявність у нього двох іномарок. У декларації ж за дванадцятий рік він так само не вказав жодної з цих машин та придбаний впродовж року коштовний позашляховик. Не повідомив начальник і про отримання доходів у сумі понад сто тридцять тисяч гривень. Прокуратура області розпочала розслідування за цим фактом. Дані внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Маріупольчанка вирощувала коноплі для поліпшення апетиту. п'ятдесятип'ятирічна наркозалежна запевняла міліціянтів, що наркотики використовували лише в якості лікарського препарату. Заборонені рослини жінка вирощувала на присадибній ділянці приватного сектору. Правоохоронці вилучили на двох ділянках її посівів сімдесят три кущі не менше метра заввишки. Також вони виявили два паперові згортки подрібленої речовини. Жінці загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'яти років. Інкасаторська машина потрапила в Д Т П у центрі Донецька. Здійснюючи правий поворот з Комсомольського проспекту на вулицю Артема, інкасаторський «Форд» порушив правила дорожнього руху. Водій банківського авто взяв занадто великий радіус повороту та виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з задньою частиною автомобіля «Сузукі». Зараз обставини Д Т П з'ясовують співробітники ДАІ. Виразно пояснити свої дії водій «Форда» не зміг. Гроші, що знаходилися в інкасаторській машині, оперативно перенесли в іншу автівку банку, яка швидко під'їхала. Протиправні рішення Новоазовської райдержадміністрації анульовані після судових позовів органів прокуратури. Зокрема, у державну власність повернули чотири гектари землі на узбережжі Азовського моря. Під час прокурорської перевірки встановили, що два роки тому місцева адміністрація мала на сорок дев'ять років віддати в оренду сорок ділянок для будівництва дачного селища. Втім, ці рішення були незаконними, оскільки ці ділянки належать до категорії земель сільгосппризначення. Про покарання, яке мають понести посадовці, прес-служба прокуратури не повідомила.
Довга дорога до Приазовських дюн. Сьогодні, двадцять п'ятого вересня, «Шахтар» зустрічається із «Іллічівцем». Помаранчево-чорні намагаються підігріти інтерес до матчу, стверджуючи, що це буде справжнє дербі. Виключна принциповість поєдинку пояснюється тим, що гра проходитиме у рамках Кубка України.
Іллічівець – це такий собі друг, що завжди поряд і водночас надзвичайно радий створити чималенькі проблеми. Саме так, без перебільшень, сприймають маріупольську команду гірники перед кубковою зустріччю.
Ильичевец хорошая команда, очень много футболистов Шахтера. Конечно, хотят показать себе на хорошем уровне. И прошлый год мы сыграли ничью, и перед этим тоже у нас еле-еле выиграли на Донбасс-арене. Поэтому будет интересный матч. Очень хорошая открытая игра, наверное, кубковая. У нас будет много ротаций, мистер будет менять.
Відкриту гру обіцяв також і наставник помаранчево-чорних у сенсі того, що кубкові ігри за рідким виключенням завжди такі. До того ж обіцяє сюрпризи, хоча й не від своїх підопічних.
Nu, eu nu cred că... Sigur, într-un, într-o competiție de cupă uh, sunt mai mici șanse pentru echipele mici să, să câștige.
Сюрпризи в кубку можливі навіть від команд найнижчих ліг, адже тут не потрібно проводити тридцять ігор, а можна зіграти якихось п'ять-шість матчів і завоювати титул. Сподіваюся, що мої гравці розуміють це.
Sunt mai mici șanse, pentru că până la urmă în final ajung cele mai puternice.
Щодо маріупольської зустрічі, то містер впевнений, ніхто не сидітиме на своїй половині поля, всі будуть налаштовані на перемогу.
Sunt mai mici șanse pentru echipele mici să, să câștige.
Буде непростий поєдинок, орендовані гравці «Шахтаря» спробують довести, що вони заслуговують повернутися до своєї команди.
Sunt mai mici șanse, pentru că până la urmă în final ajung cele mai puternice. Sunt cinci șase meciuri și deja joci finala.
Принаймні, мені хотілося б, щоб вони продемонстрували таке бажання.
Deci
Наостанок Мірча Луческу трохи пригасив градус інтриги щодо ротацій. Матч важливий, тому розраховувати аж надто на парад новачків не варто. Ворота «Шахтаря» захищатиме П'ятов. Сергій Молотков, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
Чотири світових рекорди встановили пауерліфтери із Маріуполя на чемпіонаті Європи. Спортсмени повернулися додому з кубком переможця. Так, Лілія Аверкіна у віджиманнях лежачи серед ветеранів встановила світовий рекорд із результатом п'ятдесят п'ять кілограмів. А Василь Голівець побив відразу три рекорди в присіданнях. Його результати склали двісті десять, двісті двадцять та двісті двадцять п'ять кілограмів. Нагадаємо, змагання проходили у Черкасах. У них взяли участь двісті двадцять п'ять спортсменів з тринадцяти країн світу. Найбільша чисельність делегатів представляла Україну, проте були гості також із Росії, Молдови та Великобританії. Це була остання інформація у випуску. Дякую за увагу. Побачимось завтра у цій же годині. Я ж з вами прощаюся. На все добре і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у четвер, двадцять шостого вересня, очікується хмарна з